Продавець електротехніки Сергій Кривенко показує, де власники магазину облаштували місце для генератора. Він живить приміщення магазину упродовж часу, коли у місті планово чи екстрено вимикають подачу електроенергії.
Ну, десь приблизно вже як до місяця часу, десь так, плюс-мінус вже так. Ну, це вже другий генератор, по суті, бо те, що перший просто не витримує тої напруги. Ну, як ви бачили, то у нас в магазині освітлення є все, тому що там дуже багато техніки. І всю техніку потрібно живити, плюс багато клієнтів, які приходять, і їм потрібно з технікою також у нас працювати. Тому ми поміняли зараз на більш потужніший, тобто, як бачите, а так викручуємося як можемо.
Працівники вмикають генератор 3-4 рази на день. Хлопець розповідає, через часті вимкнення електроенергії знизилась кількість покупців.
Якщо дивитись зі сторони тоді, коли світло було статичне, то, ну, в разів так, якщо в відсотках, то, напевно, десь 30, 35, можливо, 40% менше людей стало. Зараз чітко сформувати якийсь там графік, що людей, до прикладу, там в четвер, п'ятницю або цей місяць більше, менше, вже неможливо. Ми не можемо просто вести цю статистику по тій простій причині, що виключають світло, і люди просто можуть прийти, подивитись, і, по суті своїй, ми не можемо запропонувати те, що могли запропонувати, коли є світло.
Рятувальники радять, аби безпечно використовувати генератор, потрібно його розміщувати за 6 метрів від вікон та дверей. Також безпечніше його ставити у сухому місці, аби уникнути ураження струмом.
Насамперед слід пам'ятати про те, що потрібно купляти сертифіковані, справжні, які відповідають всім вимогам. Ось, крім того, слід пам'ятати про те, що генератори потрібно використовувати на свіжому повітрі, вони мають бути назовні. Не потрібно заправляти генератор, який він працює, чи, наприклад, потрібно йому дати охолодитися перед тим, як його заправляти, тому що паливо може потрапити на розігрітий генератор, і це може також спричинити займання.
За словами Бабчука, від початку осені пожеж, спричинених неправильним використанням генератора, у місті не було. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.